Друзі, всім привіт! Аврора, все для кухні та прибирання, новинки посуду. Запрошую до перегляду. Новинка чашка скляна Орзо з різними прикольними написами та за що тю чотириста мілілітрів в асортименті п'ятдесят п'ять гривень. Новинка чашка скляна, дитяча двісті п'ятдесят мілілітрів. Різні малюнки, тваринки в асортименті сорок чотири гривні. Ваза для квітів декоративна підвісна, метелик з листочками, золотий колір сто сімдесят дев'ять гривень. Знову в Аврорі пляшка для олії скляна, Хани Паріс нуль тридцять три літра, п'ятдесят дев'ять гривень. Гарна новинка ваза для квітів фарфорова фігурна з отвором, білий в крапінку двісті двадцять дев'ять. Класнюча новинка, ваза для квітів скляна, фігурна рельєфна, сірий колір триста дев'яносто дев'ять гривень. Банка для сипучих скляна з кришкою серце великого розміру дев'яносто дев'ять. Креманка скляна на ніжці, Уніглес Фламенго двісті сімдесят мілілітрів об'єм п'ятдесят п'ять гривень. Шикарна новинка в Аврорі. Кухоль порцеляновий в асортименті є різні малюнки, квіти сто тридцять дев'ять гривень. По акції ємність для сипучих скляна Люмінар Клуб нуль сімдесят п'ять літрів вісімдесят вісім. Аврора знову здивувала. Новинка тарілка скляна фігурна, кольорова, листочок сто дев'яносто дев'ять гривень. Салатник скляний маленького розміру, діаметр сімдесят п'ять міліметрів двадцять чотири. Гарна новинка салатник скляний круглий з золотистим обідком, мутний колір сто сорок дев'ять гривень. Салатник скляний, люмінар в зелі, білий колір, діаметр вісімнадцять сантиметрів дев'яносто дев'ять гривень. Знову в Аврорі тарілка скляна квадратна Барміолі Роко Парма для правильного харчування сто шістдесят дев'ять гривень. Блюдо фарфорове прямокутне мармур сто сорок дев'ять. Тарілка десертна фарфорова мармур, коричневий колір сто дев'ять гривень. Салатник скляний люмінар геліо, білий колір, діаметр чотирнадцять сантиметрів сімдесят сім гривень. Тарілка супова люмінар геліо, білий колір, діаметр двадцять п'ять сантиметрів вісімдесят вісім. Бульйонниця скляна чотириста десять мілілітрів сорок дев'ять гривень.
Новинка килимок для сушіння посуду Red Rose, сірий колір п'ятдесят дев'ять гривень. Банка для консервування скляна пол-літра дванадцять. Новинка в Аврорі зараз по акції, тарілка пластикова, шестикутна в Веліні. Є сірий, білий колір шістдесят дев'ять гривень, коштувала вісімдесят чотири. Млинок для спецій ручний великого розміру двісті дев'яносто дев'ять. Знову в Аврорі блендер занурювальний Грюнхельм. Дві швидкості, п'ятсот ват, білий колір, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Гарна знижка п'ятдесят один відсоток, серветниця дозатор пластикова, кольорова двадцять дев'ять гривень, коштувала п'ятдесят дев'ять. Гарна новинка, ємність для сипучих пластикова з бамбуковою кришкою, різні кольори дев'яносто дев'ять гривень. Новинка піднос пластиковий, прямокутний, прозорий, з ручками та окантовкою, золотистий колір сто двадцять дев'ять. Піднос металевий прямокутний шістдесят дев'ять гривень. Сушарка на мийку пластикова розсувна, білий сірий колір дев'яносто дев'ять гривень. Гарний набір контейнерів пластикових Holy Life нуль вісім, один і три, два і три літра три штуки сто тридцять дев'ять гривень. Ланчбокс пластиковий з приборами Excellent House тисяча сто мілілітрів сто двадцять дев'ять. Гарна новинка, ланчбокс пластиковий прямокутний, дитячий, ложка-віделка в наборі. Різні кольори з малюнком шістдесят дев'ять гривень. По акції чашка пластикова Pop It в асортименті п'ятдесят п'ять.
Пляшка для олії скляна з кришкою, декором Ренга сто сорок дев'ять. Кошик пластиковий універсальний прямокутний для холодильника сорок дев'ять гривень. Піднос пластиковий круглий з тисненням, золотистим обідком сто двадцять дев'ять. Миска пластикова з кришкою ягідка на шість літрів вісімдесят вісім. Гарний глечик для напоїв скляний, рельєфний з пластиковою кришкою, жовтий колір сто дев'ять гривень. В асортименті глечики для напоїв скляні з кришками пластиками сто двадцять дев'ять гривень. Ємність для сипучих скляна з металевою кришкою Ренга сто сорок дев'ять. Набір контейнерів харчових пластикових прямокутних чотири штуки в наборі двісті дев'ятнадцять гривень. Новинка пробка для раковини, рука, білий рожевий колір тридцять чотири гривні. Ківш пластиковий з мірною шкалою Пласторг півтора літра тридцять дев'ять гривень. Ківш з мірною шкалою кольоровий один двадцять п'ять літрів, різні кольори двадцять сім. Ківш пластиковий ідея лідер один літр дев'ятнадцять гривень. Класнюча новинка, килимок для ванної кімнати, фігурний, лапка, масажний, рожевий сірий колір сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз знижка лійка для душу турбо, водозберігаюча. В коробці дев'яносто дев'ять гривень, коштувала сто двадцять дев'ять. Лійка для душу водозберігаюча дев'яносто дев'ять гривень. Кошик для зберігання пластиковий прямокутний з ручками, білий сірий колір сорок чотири. Гарний килимок для дому універсальний, розміри шістдесят на сорок сантиметрів. Різнокольорові малюнки в асортименті сто двадцять дев'ять.
Килимок для ванної кімнати вологопоглинаючий, колір мармур, коричневий сірий колір дев'яносто дев'ять гривень. Килимок для дому універсальний Даріана Міні, розміри сорок на шістдесят сантиметрів, однотонний колір, вісімдесят вісім гривень, коштував сто двадцять дев'ять. По акції килимок для ванної кімнати прямокутний, сірий коричневий колір шістдесят чотири гривні. Знову в Аврорі набір підставок антивібраційних для пральної машини чотири штуки дев'яносто дев'ять гривень. Набір для раковини пробки сітки чотири штуки на блістері двадцять дві гривні. Кошик для зберігання пластиковий з ручками. Емхаус сірий колір шістдесят дев'ять. Кошик для зберігання пластиковий з ручками. З сердечками різні кольори шістдесят дев'ять гривень. Відро господарське складне, комбінований матеріал. Є різні кольори: сіро-зелений, сіро-білий, синя-сірий, сто дев'ятнадцять гривень. Гарна новинка, тримач органайзер для швабр і щіток настінний. Дуже зручна річ, сто двадцять дев'ять гривень. Новинка набір дозаторів для рідкого мила, миючих з тримачем, в коробці двісті дев'яносто дев'ять гривень. Органайзер для ватно-гігієнічних витрат з кришкою шістдесят дев'ять гривень. По акції етажерка для ванної кімнати фабрика Хоме, двохярусна, сірий білий колір сто тридцять дев'ять гривень. Новинка щітка для миття посуду з пластиковою ручкою Red Rose п'ятдесят п'ять гривень. Гарна знижка щітка господарська з ручкою. Мала, різні кольори дев'ять гривень, коштувала дев'ятнадцять. Новинка килимок для раковини квадратний Red Rose, прозорий шістдесят дев'ять гривень.
Насадка змінна для швабри натирання Maxus Plus, сірий колір шістдесят чотири. Мішок сітка для прання нижньої білизни прямокутна триста шістдесят п'ять, вигода п'ятнадцять гривень. Шнур господарський, плетений двадцять метрів два міліметри, різні кольори двадцять чотири. Плівка сонцезахисна на вікно, Лови Хоми, комфортний дім, розміри сто сорок на сімдесят сантиметрів п'ятдесят п'ять гривень. Штора для ванної кімнати Певомікс з кільцями, розміри сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів двісті сорок дев'ять. Матузка для білизни, поліпропілен плетений, десять метрів п'ять міліметрів, різні кольори двадцять чотири. Штора для ванної кімнати з пластиковими кільцями, малюнком сто дев'ять гривень. Шнур господарський плетений п'ятнадцять метрів п'ять міліметрів, поліпропілен сорок чотири. Шнур господарський плетений п'ятнадцять метрів сім міліметрів шістдесят чотири гривні. Інструмент для прочищення трубопроводу на блістері вісімдесят чотири. Швабра натирач зі змінними насадками сто сімнадцять сантиметрів, розміри триста шістдесят п'ять, вигода сто тридцять дев'ять гривень. Шланг для пральної машини універсальний, білий колір двадцять дев'ять гривень. Кошик для прального порошку пластик три з половиною літра, білий колір з малюнком сімдесят сім гривень. Кошик для дрібничок пластиковий, ажур один і вісім літрів, білий, рожевий колір сорок чотири. Велика знижка п'ятдесят шість відсотків, встигнуть придбати таблетки для посудомийної машини «Фініш» сорок вісім штук в упаковці триста дев'яносто дев'ять гривень. По акції засіб для миття посуду Біко, лимон п'ятсот мілілітрів дев'ятнадцять. По знижці засіб для миття посуду Лавара тисячу грам шістдесят чотири гривні. По акції засіб для миття дитячого посуду Мареко Б'юті п'ятсот мілілітрів двадцять чотири гривні. Засіб для очищення універсальний Велі двадцять дві.
Засіб для миття посуду Хелпер зелений лимон один літр з дозатором п'ятдесят п'ять гривень. Засіб для миття посуду Сатін Натурал сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок чотири гривні. Засіб для миття посуду Фері зелене яблуко лимон п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. По акції засіб для видалення жиру Бало Профі антижир плюс шістсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири гривні. Новинка гель для чищення кухні Бріц антижир тисяча мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. По акції гель для чищення кухонних плит Містер Профі антижир пол літра двадцять п'ять. Засіб для чищення кухні Біко антижир апельсин п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять. По акції засіб для миття дезінфекції холодильників Алімі сорок чотири. Відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен чотириста п'ятдесят грам шістдесят чотири гривні. Відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен, баночка сімдесят сім. По акції капсули для прання Ваш Фрі, жасмін лаванда сімнадцять штук сто п'ятдесят дев'ять. Капсули для прання Праваш три в одному, альпійська свіжість десять штук шістдесят дев'ять гривень. Гель для прання універсальний Тіна три сім літрів дев'яносто дев'ять гривень. Мило рідке господарське Оксидом тисяча мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Набір блоків туалетних Galax дві штуки в упаковці в асортименті сімдесят дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю вам гарного, приємного дня. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.